Рідні мої, сьогодні готуємо дуже бюджетну страву – пиріжки з картоплею на картопляному відварі. Вони ідеально підійдуть, якщо ви постите. Пів кіла картоплі очищуємо, відварюємо до готовності. Відвар відставляємо в сторонку, з картоплі робимо пюре, додаємо свіжий кріп, сіль, перець, розбавляємо його відваром. Можна додати смажену цибульку, смажені печериці, все на ваш смак. Я ще додаю трохи сухого часнику. Для тіста охолонутий відвар двісті п'ятдесят мілілітрів, градусів тридцять п'ять, поєднуємо пів чайної ложки солі, одну чайну ложку цукру, триста вісімдесят — чотириста тридцять грамів борошна, залежно від того, скільки візьме. Одна чайна ложка сухих дріжджів. Борошно всипайте поступово. Добре вимішуємо, не забиваючи борошно. Змащуємо чисту миску олійкою, кладемо тісто, змащуємо зверху олійкою. Відставляємо у тепле місце на годину. Тісто добре підійшло, змащуємо руки олією та робочу поверхню. Розділяємо тісто на шматочки поменше. В мене з цієї пропорції шістнадцять пиріжків вийде. Не розкатую тісто, просто розчавлюю ручками, накладаю десь столову ложку начинки, щіплюю, трохи приплюсную. Розігріваємо олію для напівфритюра, будемо смажити наші пиріжки частями до золотявості з обох боків, хвилин по п'ять, на середньому вогні. Потім викладаю на рушничок, щоб пішла зайва олійка. Так смажу по черзі всі пиріжки. Це не просто найбюджетніше тісто, воно найвдаліше саме для смажених пиріжків. В цих пиріжках з'їдаються з радістю навіть краєчка.